Ти чув про шістдесят п'яту ОМБр, але не знаєш, хто стоїть за кожною перемогою? Зараз покажемо. Знайомся з посадами в шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді «Великий Луг». Тут кожен – частина нашої перемоги. Військовий психолог – це той, хто стоїть на варті морального духу воїнів. Його завдання – підтримувати психічний стан військовослужбовців, допомагати долати стрес, емоційне виснаження та наслідки бойових дій. Він – незамінний елемент в бригаді. Механік-водій. Знаєш, як перевірити рівень мастила, поміняти шини, полагодити форсунки? Тобі подобається крутити гайки і класно ганяєш по бездоріжжю? Тоді ця посада для тебе. Майстер-технік Б П Л А – це фахівець, який відповідає за повний технічний цикл безпілотних літальних апаратів. Він збирає, обслуговує, ремонтує дрони, які виконують бойові завдання, розвідку та коригування вогню. Сьогодні ти обираєш не просто посаду, ти обираєш, якою буде Україна завтра. Долучайся до лав шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади та завітай до рекрутингового центру за адресою Дарницький бульвар, двадцять три.